Пригадуючи минулий рік, коли було багато апеляцій до, не апеляцій, звернень до саме Сі Цзіньпіна з боку адміністрації Джозефа Байдена, тоді було багато закликів, аби якось Сі повпливав на Путіна, щоб той припинив війну. Ну, принаймні, він міг якісь інструменти використати. Потім, ну, принаймні в моїй інформаційній бульбашці, зник Китай. Його не було, про нього говорили мало. І от навіть нині то Китай нібито, на мою думку, викинутий взагалі із процесів глобальних геополітичних і викинутий Трампом. Він десь знаходиться на узбіччі. Це справді так, чи в мене якась, знову ж таки, там політична, чи, перепрошую, професійна деформація?
Угу. Ну, воно і так, і не так. Просто треба подивитися вкрай глибоко, що відбувалося, і правильно згадали адміністрацію Джо Байдена, яка намагалася укласти не те, що угоду, але домовитися з КНР або примусити КНР зупинити російську війну в Україні, оскільки позиція тодішньої адміністрації, як в принципі нинішньої, що саме КНР є ключовим фактором продовження російської війни в Україні. Це, власне, було зафіксовано в останній декларації саміту НАТО в Вашингтоні за Джо Байденом. А чому так відбувалося? Тому що категорична позиція була адміністрації Байдена, зумовлена в тому числі позиціями України, що переговори з росіянами неприпустимі. Коли до влади прийшов повторно Дональд Трамп, ситуація геть змінилася, тому що з їхньої позиції КНР вже перемогла у російській війні в Україні, підпорядкувавши Росію. Китайським інтересам слугували російські ресурси, російська Арктика, російські науково-технологічні розробки, військові розробки. Ну, фактично, Росія стала під китайську, і вкрай важливо повторити завжди, що вона досі залишається такою, бо насправді геть нічого на реальному такому тлі, на фактажі не змінилося. Та Китай продовжує підтримати Росію, Росія здатна вести війну за рахунок Китаю, і Китай має можливість завершити війну за одним телефонним дзвінком, але він цього принципово не робить. Та повертаючись до візії Дональда Трампа, він вважає, що оскільки Китай підпорядкував Росію, отримав собі російську Арктику, це становить жахливу небезпеку для американського континенту, для самих Сполучених Штатів. Тому що вихід до Арктики – це вихід до Сполучених Штатів, це вихід до критичного запасу природних ресурсів. Ну, от, і, власне, тому ми бачимо історії про Гренландію, і про північ Канади, і загалом Канаду, і про Аляску. Це нерозривно пов'язані речі. Тому що хоче зробити Білий дім? Він вважає, що необхідно кинути всі ресурси для того, щоб спробувати Росію відірвати від китайської пуповини. І задля цього вони готові жертвувати якоюсь частиною інтересів України. Тому що головне питання, яке існує на сьогодні для адміністрації Дональда Трампа, це питання КНР. Коли Марко Рубіо заступав на посаду державного секретаря, він озвучив чітко цю доктрину, що Америка прагне повернути собі всі ці блага, які були відібрані Китаєм, відколи Сполучені Штати визнали КНР, а не Китайську Республіку, тобто Тайвань, це в 70-х роках. Ба більше, вони говорять, що у Сполучених Штатів є лише 10 років для того, щоб це все відібрати і щоб повернути США перевагу за всіма напрямками, тому що він там багато називається напрямків, це і фінанси, це економіка, це виробництво, ну, от, і так далі. Особливо гостро це питання стоїть щодо <clears throat> природних ресурсів, рідкоземельних елементів, різного роду копалин, тому що ми знаємо, що Китай багато чого виробляє, і купівля такого різних ресурсів, в тому числі для виробництва чіпів і для інноваційних технологій, це все залежить від Китаю. США хочуть не просто зменшити залежність, як це хотіла робити адміністрація Джо Байдена, вони прагнуть стратегічного розриву. І стратегічний розрив є в усіх чотирьох аналітичних центрах, з якими співпрацює адміністрація Дональда Трампа і звідки, власне, прийшла ця вся команда. Це стратегічний розрив. От саме тому все відбувається так, як воно відбувається. Зараз виглядає так, що Китай викреслений з цих глобальних процесів, але насправді все, що робиться на сьогодні адміністрацією Дональда Трампа, пов'язано з КНР. І тут ми включаємо цю логіку розуміння трампівського світу, де в нього на руках мають бути козирі. Він дуже любить говорити про козирі, про карти. От. І він вважає, що на момент, коли він заступав на посаду, всі козирі були в руках Сі Цзіньпіна. Росія, російська війна в Україні, Білорусь, вплив на Європу і далі, далі, далі багато за переліком. То він прагне вибити ці карти з рук Сі Цзіньпіна, взяти їх в свої і лише після цього перейти до, власне, двосторонніх переговорів між США і КНР, де вся перевага буде у Сполучених Штатів. І якщо дивитися дійсно рельєфно, це те, що робить на сьогодні Дональд Трамп і його адміністрація, це вибиття цих карт, десь це вкрай успішно відбувається, а десь так, як відбувається довкола російської війни в Україні. Але хай там як, цілі в них одна – це позбавити КНР усіх переваг і в тому числі спробувати відірвати Росію. Але чи вийде в них відірвати Росію від Китаю? Це дуже дискусійне питання. І я особисто дуже сумніваюся, що це вдасться на тому системному рівні, на якому цього хоче Білий дім.
Пане Артуре, ви говорите про те, що достатньо одного телефонного дзвінка для того, щоб Путін припинив війну проти України. Це буквально достатньо?
Так, буквально, тому що Росія критично залежна від КНР на цій стадії. Санкції з Росії досі не зняті. Всі ці переговори – це досі переговори. Росія як була в стані 24-го року, так вона залишається в стані 25-го року. А це означає, що поміч для Росії військово-промислова, поміч для ведення війни, фінансово-політична, все це йде від Китаю, так само, як воно йшло в 22-му, в 23-му, 24-му роках. Загалом я підрахував, що, ну, це я тут загалом можу не порахувати, що товарообіг Росії і Китаю станом на 25 рік, відколи почалась російська повномасштабна війна, сягнула 700 мільярдів доларів.
Це більше, ніж та сума за 3 роки і вже ці місяці, які відбулися.
Це за 3 роки, да, виходить?
Це сума, яка перевищує ту офіційну позначку, скільки коштує відбудова України. Ну, це так, щоб ми просто розуміли масштаби російсько-китайської співпраці. Те, що 93% мікроелектроніки в російській зброї, всій російській зброї йде з Китаю, це факт. Це не просто китайське виробництво. Нам часто от сують західні бренди і кажуть, тут Америка, там Швейцарія, бозна хто, знаходяться їхні чіпи, там мікроелектроніка в російській зброї, але ж вона не заїжджає зі Швейцарії чи з Америки. Вона завжди заїжджала з Китаю, за помочі Китаю або через треті юрисдикції, так чи інакше підпорядковані Китаю. Від Мальдів там та до, власне, центральноазійських диктатур. Верстати так само, все китайське. От шахеди останні. Там, от мені здається, останній раз, коли ми з вами говорили, ми говорили, що Китай почав локалізовувати виробництво шахедів на своїй території, які застосовувались проти України в Києві, били по Києву.
Так.
Та тепер вони ще далі пішли, вже виявлено, і це українські вже заяви, що на шахедах нові антени спеціальні, китайські, для того, щоб краще атакувати цивільне населення. Тому весь той терор, який ми бачимо проти цивільних міст України, там щоночі, це історія про КНР і свідомий вибір Сі Цзіньпіна. І уявімо собі ситуацію, що Китай припиняє все це постачання. Він просто зупиняє ці процеси, зупиняються поставки, зупиняється поміч. Що Росія може робити? Скільки вона протримається в реальній ізоляції? Тому що Росія ніколи не була ізольованою саме через цю чорну діру під назвою Китай. Недовго вона протримається. Значить, перевага у Росії не буде реальною там, ну, дуже швидко. Ну, от. Сі Цзіньпін це знає. Але він не йде на це, він жодного разу не обмежував Росію, а він тільки розширив цю співпрацю. І зараз вони дійсно приховують свою комунікацію, тому що йдеться оцей процес перехоплення впливу на Росію з боку Трампа. Китаю це не подобається. Вони завжди, коли такі речі відбуваються, приховують свої деталі своєї співпраці, але ж вона продовжується. От голова ФСБ там літав в Пекін, да, там звітував Сі Цзіньпіну. Ну, і дуже-дуже показово насправді приклад їхньої колаборації – це Північна Корея. От якщо уважно дивитися на Північну Корею, ми побачимо, як синхронно Росія і Китай розкривають нові логістичні маршрути з півночі і заходу КНДР та будуються нові дороги, готуються до відкриття. Як Північна Корея показує свої нові розвідувальні літаки, які частково складаються з російських компонентів і частково з китайських компонентів. Та очевидно, що це, ну, не можна це робити без їхньої згоди двосторонньої. Так само з субмариновою програмою Північної Кореї. Ми знаємо, що субмаринова експансія Росії на схід – це, власне, Китай, і про це неодноразово заявляв ще попередній державний департамент, там Курт Кемпбелл, зокрема. От. Тобто Північна Корея ілюструє, що в них є оця синергія, і вона нікуди поки не поділася.